Скорботні дзвони пам'яті. В Івано-Франківську вже вкотре прозвучав дзвін пам'яті. Представники тергромади вшанували героїв, які віддали життя за Україну. Родинам полеглих захисників вручили державні нагороди за мужність та героїзм. Загалом це 34 почесні відзнаки.
Сьогодні прибули до нас на дзвін пам'ять, на спільну молитву наші владики, представники всіх органів. Головне, що спільна молитва з родинами наших героїв, яким найважче, тому такий час, коли потрібно об'єднуватися, коли потрібно шукати сили для праці і коли потрібно шукати можливостей підтримувати всіх родин, дружин, батьків, матерів, діточок, не залишати їх на самоті і шукати можливість підтримати, знайти слова, полегшити біль і шукати можливостей бути разом.
Юлія Олексієвич втратила батька на російсько-українській війні. Навіть у важливий для неї момент, коли вона виходила заміж, він не зміг бути поруч, бо захищав батьківщину. Іван Гричук загинув торік у серпні. Однак сім'я дізналася про це лише через 3 дні після трагедії.
Він служив під Харковом в Куп'янському напрямку. Загинув він 6 серпня. Взнали ми 9 серпня, а одружилися я 8 серпня. Тому наше свято переросло в дуже такий негативний момент. Ця нагорода означає, що мій тато щиро і палко любив Україну і хотів захистити не тільки мене, але ще й всіх дітей, всіх жінок, всіх чоловіків.
Дзвін пам'яті – це щомісячна акція, що вшановує українських воїнів, які полягли в боях з російськими окупантами. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.